Йоу. Це наш кордон, наш дім. Україна на плечі. Ми не віддамо.
УкраїнаСила! МиЩитЄвропи, бля! Стоїмо, як стіна, не зрушить ні хуй, ні гребля! Маємо міць, маємо правду, НАТО за спиною! Хто приходить з війною, отримає сповна без пощади, точно знаю! Ми не для шоу, ми на фронті і в душі! Кожен наш брат, як броня, кожна сестра, як клинок. Карайний порядок для агресора, не для людей. Станемо крепше, ніж ці ваші чорні плани, бей. Пишу словами, що горять, як снаряд у небі, не дамо зламать країну. Тут наш дім, тут наша кров. З нами правда й воля, з нами мати земля. Кожен заблудлий загарбник знайде тут свій шлях назад. УкраїнаСила, МиЩитЄвропи, бля! Стоїмо, як стіна, не зрушить ні хуй, ні гребля! Маємо міць, маємо правду, НАТО за спиною! Хто приходить війною, отримає сповна без пощади, точно знаю! Від Львова до Маріуполя один ритм, одна кров! Ми піднімаємось, як грім, з кожним днем стаєм більш креп! Тут не купиш страх, тут вчать відвазі з молоком! Наші хлопці, наші дівчата, броня для цілого фронту! Не мовчи, підніми кулак, хай буде грім у слові! Система встає, ворог тремтить, це наше нове життя! Ми не клянемось помстою заради зла, ми клянемось захисту! Бо кожен дім – це святиня, і ми її оборона!
НАТО за спиною, Європа вдячна нам. Ми тримаємо лінію, дзвенить у серці стальний драм. Не віддам, не продам, не здам, ми йдемо
вперед! Хай знають усі, тут стоїть народ! УкраїнаСила, МиЩитЄвропи, бля! Стоїмо, як стіна, не зрушить ні хуй, ні гребля! Маємо міць, маємо правду, НАТО за спиною! Хто приходить війною, отримає сповна без пощади, точно знаю!